Акне, постакне, запалення, розширені пори, вялість шкіри, суха шкіра, яка швидко втрачає тонус. Я, як лікар-косметолог, точно знаю, ці проблеми турбують більшість моїх пацієнтів. Сьогодні покажу вам універсальний інструмент, який можна використовувати навіть вдома. Портативний дарсонваль MEDICA+ DarsoLine сім нуль. Це сучасний девайс з семи насадками, створений для комплексного догляду за шкірою обличчя, рук, тіла і зони декольте. Він працює на основі японської технології і дає результат вже після першого використання. Дарсонваль допомагає боротися з акне, постакне, знімає запалення, подразнення, звужує пори і підтягує шкіру. Він покращує кровообіг, насичує тканини киснем, стимулює вироблення колагену і навіть пришвидшує загоєння дрібних ран. І це все безболісно, всього за п'ять-п'ятнадцять хвилин. Я використовую дарсонваль у своїй практиці для пацієнтів з проблемною та жирною шкірою, для тих, хто має сліди постакне, і для людей, які хочуть зробити підтяжку та профілактувати вікові зміни. Ви отримаєте професійний догляд навіть вдома. DarsoLine сім нуль зручний у використанні і займає мінімум часу, і результат видно вже після першої процедури. Як лікар-косметолог я рекомендую дарсонваль для тих, хто хоче не маскувати проблеми, а реально працювати з їх причиною, покращувати мікроциркуляцію, зняти запалення, стимулювати регенерацію шкіри. MEDICA+ DarsoLine сім нуль – це перевірений і надійний вибір. Це не просто прилад, це інвестиція у вашу шкіру і впевненість у вашій красі. Обирайте Medica DarsoLine сім нуль і подаруйте собі професійний догляд вдома.